Тепер пару слів по, про український ринок органічної продукції. Він був, напевно, в стадії ембріону десь років п'ять тому. Можливо, навіть років три тому. Моя суб'єктивна думка, я вважав, що з молокопродуктами, які з'являться на полиці, вони будуть е, як е, паровоз, так тягти е, решту продуктів. Через молоко, і, до речі, з вашою допомогою, я сподіваюся, що це українці зможуть зрозуміти, що, що є органік. Що це, вибачте, не впарювання якоїсь, за грубість, вибачте, за таку, якоїсь е, ну, дурниці. Е, це не маркетинг, це дійсно справжнє, це, це, це справжній продукт. Що він абсолютно відрізняється, як каже наша е, колега Олена Березовська, у цього продукту інша доля. Він проходить іншу долю від народження до того, як він став на полиці, так дійсно воно є. З вашою допомогою українці дізнаються про це, куплять молоко, сметану, кефір, а звичайно за ним куплять все решту продуктів, бо за молоком, сметаною і кефіром вони прийдуть кожного дня чи, чи через день, за рештою продуктів прийдуть щотижня, щомісяця, і тим самим буде розвиватися органічний сектор. А давайте подивимося трошки далі. Це ситуація за п'ять років, як я її бачу на ринку. сто відсотків виробники, які виробляють органічні продукти, вони продають, е, мол-, продають свій продукт як сировину або ж як перероблений продукт сто відсотків. Не здають просто на Київ млин, не хочу називати зараз, перепрошую, нормальна організація, так? Але як ми цього року продали жито туди. Ми продали за звичайною ціною, воно для нас в собівартості вище. Тобто ми маємо право продати його дорожче, врешті-решт. Я бачу за п'ять років всі виробники українські, які виробляють сертифіковані за стандартом європейським, хоча, можливо, скоро з'явиться закон український, але я вважаю, не завадить ніколи європейська сертифікація, особливо для споживачів, які купують продукт. сто відсотків цього товару буде продаватися в преміальній ціні. І не потрібно гнатися за тим, щоб органічний продукт, вибачте мене, був в однаковій ціні. Цього абсолютно апріорі не може бути. Може, на якісь товари він може десь різниця в десять відсотків. Але, вибачте, тоді треба поставити молоко і назвати його молоком, а не продукт, залитий білої рідини в пляшку. І поставити наше молоко. Це штопіння і сопіння. Тому через п'ять років сто відсотків сировини, яка виробляється, продається за, з маржинальною ціною преміальною.
Е, як експортується, так і продається для, для українців. Я, як українець, дуже хотів би, щоб українські діти це, це з'їли. Але, звичайно, фермерство буде набирати обертів, і дай Боже, щоб вона, продукція і експортувалася. Це міцна гривня, це е, експортна виручка, і експортна виручка, підкреслюю, не в Африку, а в Євросоюз. Не кукурудза, та, яка вирощується зараз і експортується скрізь. Не хочу поплюжити ідею вирощення кукурудзи, мабуть, гарна ідея. Органічна вона також буває. І ще одне питання. Е, влада сьогодні говорить про е, соціальні якісь умови на селі. Чи може сьогодні John Deere п'ятисотсильний чи інша торгівельна марка трактора, на якій сидить у дві зміни е, тракторист, привезений звідкись з обласного центру, забезпечити роботу у, у е, селі? Е, я ставлю це під питання риторичне, ставлю три крапки. А от органічний сектор, який буде розвиватися від е, збирання яго, ягід в лісі, але не вандально винищуючи все це, так? А органічний, органічні норми говорять про те, що на квадратний кілометр чи метр потрібно бути зібрано стільки ягод, а стільки має бути залишено. Тобто це практично робота для місцевого, для місцевих людей, для місцевого населення. І тому я вважаю, неприйняття органічного закону вже кілька разів, напевно, це не дуже добре, скажу м'яко. Е, в підсумку е, піднімаю обидві руки за органік і звертаюся до представників влади. Органік – це те, органічний сектор, це, це той сектор, який витягне, можливо, е, ну, щонайменше дасть можливість працювати людям на селі. Органічне поле, воно, як правило, не зможе жити без, вибачте, гною, навоза. Корова – це одне робоче місце для десяти корів. Тому ми сьогодні даємо роботу двомстам сім'ям, двомстам людям, значить двісті сімей задіяні у нашому бізнесі. Тому, звичайно, можна нас не помічати. Ми органік, та що ви там робите, органік? Україна ж хоче отримати сто мільйонів тонн зерна. Я не заперечую, але хотілося б, щоб частка органіків в цих ста мільйонах тонн склала хоча б один відсоток. І тоді, окрім потужного експорту і потужних п'ятисотсильних тракторів, з'явиться робоче місце у селі. Це я так риторикою, можливо, вас замучив у якихось в своєму баченні проблем зайнятості на селі, загальнодержавних. І е, два слова ще про, органік, про органічний ринок.
З вашою допомогою. Тільки з вашою. Ми будемо робити свою справу, але якщо ви донесете, що це не профанація, що це не маркетинг людям, е, споживачам, вони куплять нашу продукцію, цим тим самим дадуть е, роботу людям у Травневому, у Петрівцях, у, і так далі. Цих, цих сіл е, безліч в Україні, так? І вони вимирають. От ми тут ми бачили два села, Луб'янка і, як підкажіть ще, а, Луб'янка тут було село і, і См'ячка.
Смячка і Луб'янка.
Дякую, Володимир Іванович. Їх нема. Не залишилось навіть... Е...
Смячки немає, Луб'янка є.
Ну, окей, одне. Дай Боже, щоб, щоб те, що збереглося, воно, воно, воно й жило. За рахунок органічного етнопродукту воно точно буде жити. Я всім дуже вдячний за увагу і дуже вдячний ще вам і швейцарському проєкту.